Вітаю! Після успішних операцій СБУ на Чорному морі, Кримський міст сьогодні і аеропорти базування стратегічної авіації вчора, українці сьогодні вже відчули, що ворог може застосовувати як альтернативу оцій стратегічній авіації. В чому, ну скажімо так, в чому позитив для нас стратегічної авіації, використання її? Позитив тут дуже в умовному сенсі, в переносному і тільки в тому позитивному сенсі, в якому взагалі це може розглядатися, але в контексті нашої безпеки. Якщо борти стратегічної авіації злітають, то до пускових рубежів вони долітають протягом години, півтори, по-різному буває. І це видно на моніторингових пабліках. Тобто нам пишуть, борти злетіли, є рух цих бортів і так далі. Тобто супутникові знімки, їх відстежують, і не тільки вони, там технології значно складніші, але тим не менш ми це знаємо, що вони злетіли. Якщо пуски ракет є, то у нас є від години до двох, залежно від регіона, для того, щоб прийняти рішення. Тобто ми бачимо дуже багато ракет, ми йдемо в укриття, менше ракет, ми там перехрестились, десь спустились вниз і так далі. І дійсно, коли запускають борти стратегічної авіації, то ми знаємо, обстріл може бути, обстріл буде ракетами, плюс дрони, все це дуже небезпечно, але є одне але. Оце той позитив в лапках, про який я сказав. Ми можемо хоча б спостерігати за тим, де воно, і приймати рішення. Далі вже кожен сам. І люди набивалися і в метро, якщо це в Києві, і в укриттях, і на парковках, які є підземними, і так далі. Що сьогодні Російська Федерація продемонструвала? Вона кілька разів піднімала міги. Оті міги, це міг там 31, по-різному їх індексують, але в основному це міг 31К. І ви знаєте, коли злітає міг, то одразу покривається червоним вся територія України. Чому так? Адже коли борти стратегічної авіації піднімаються, тривога взагалі не оголошується. Коли пуски ракет здійснені, тривога не оголошується. Заходить в повітряний простір України, дивляться, який це регіон, і оголошують по регіонах.
Справа в тому, що в Мігові Міг запускає такі ракети, які є вкрай складними для відстеження і перехоплення. І в цьому є проблема. Колись Путін саме й говорив, що це аналогов нет, оце якраз про кинжал. Оці міги запускають кинжал. І от ми сьогодні написали, що таке кинжал в телеграм-каналі. Хто ще не з нами, в телеграмі просто вводите Сергій Ягодзінський, там більше 200 тисяч, не помилитесь. Там є ця інформація, можливо, поділитесь, можливо, докладно прочитаєте, тому що я тільки основне зачитаю. Так ось, кинжал – це гіперзвукова аеробалістична ракета, от зверніть увагу, аеробалістична, тобто вона балістична. Аеробалістична ракета, яку запускають винищувачі МіГ. Вона летить по надзвичайно високій траєкторії і швидкості та здатна маневрувати в польоті. Тобто це не просто балістика, яка летить фактично по параболі, ну давайте спрощено дуже, да, там теж не зовсім парабола, ну нехай парабола, так, вгору і бубух. А ця ракета летить дуже хитро, в неї змінна траєкторія. Через це після фіксації пуску радари можуть показувати лише початковий напрямок. Тобто початковий напрямок. От вилетіла, радари побачили, далі аеробалістика, там це все дуже висока траєкторія, радари вже не бачать, де воно, що воно, куди воно летить, і плюс змінює траєкторію, невідомо. Саме тому, коли міги злітають, перше, ракета надзвичайно має високу швидкість. От ви можете чисто заради інтересу вбити в Google або там в чат GPT, яка швидкість у ракети «Кінжал». Далі, змінна траєкторія. Тому ми не знаємо, ніхто не знає, де воно насправді може приземлитися. Київ, Харків, Ужгород, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Житомир, ніхто не знає. Тому оголошується тривога фактично по всій Україні. В результаті, що ми станом на сьогодні маємо? Ворог отримав ураження стратегічної авіації, тому певний час, можливо, українцям буде загрожувати саме кінжал. Ворог не зможе застосовувати кінжали надзвичайно довго, тому що кінжали вкрай дорогі і їх значно менше, ніж всього іншого, отого крилатого ракетого, яке летить в наш бік. Тим не менш, поки вони не відновлять логістику, поки вони не перебудують свою стратегічну авіацію, в них Насправді ці літаки все одно є. Вони все одно знайдуть, як і що робити, тим не менш. Кінжали надзвичайно небезпечна зброя. І хто от мене чує, хто слухає, будь ласка, не забувайте. Бачимо міг, у вас може бути від фактично оголошення тривоги по мігу до прильоту, ну, скажімо, по центру, по центральним містам України, це може бути півгодини, може бути 20 хвилин. По-різному буває. Якщо прифронтові, то це ще може бути менше. Регіони заходу України трішки довше. Але проблема в тому, що ви не знаєте, де це може бути. Тому тривоги не ігноруємо. І ще раз повторюю, як мінімум, хтось один в сім'ї має дивитися, що відбувається, і подалі від вікон. Тобто я розумію, що ви можете не спускатися, багато людей це не робить, не виходить хоча б в коридори, я все це розумію. Я розумію, що є відчуття, що ну чому повинно перелетіти у вашу квартиру, ну це яка ймовірність. Але, друзі, так всі думали, в чиї квартири поприлітали дрони, ракети, там різні ошмьотки цього всього. Тому, будь ласка, подалі від вікон, якщо можете десь лягати спати, реально далі від вікон, робіть це в обов'язковому порядку, тому що, ще раз повторюю, є певна проблема, є певна халепа. Бережіть себе, це єдине, що ви сьогодні можете зробити для України. Це єдине, що сьогодні держава потребує від вас. Повторюю це з відео в відео. Сьогодні ви повинні допомогти країні тим, що проявите ось таку, ну, таке розуміння, безпеку себе, тому що небезпека є. Ви бачите, як ведуться переговори, ви бачите, що є певні проблеми, і це означає, що, вибачте, але вам потрібно потурбуватися про себе. Міг дуже небезпечний, аеробалістика, балістичні ракети – це те, що, імовірно, ворог буде використовувати, поки не відновить свої ресурси стратегічної авіації. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, коментарі вітаються. Головне, живіть в реальному часі, в реальному просторі, не агресуйте, слухайте одне одного, читайте одне одного, не поводьтесь хамськи одне з одним, це не потрібно. Тому що балістика не вибирає, що ви думаєте, про що ви думаєте, вона просто летить нас вбивати. Давайте зменшимо їй шанси це зробити. Бережіть себе.